Обличчям до наркозалежних людей в Івано-Франківську планують створити наркологічний центр. Про це у переддень Міжнародного дня боротьби з наркоманією повідомив головний лікар обласного наркодиспансеру Валерій Скопич. За його словами, головна проблема наркозалежних – несприйняття суспільством. Не є виключенням і медичні працівники. Відтак у центрі інтегрованої допомоги наркозалежний матиме змогу звернутися до лікарів різних спеціальностей. А це нарколог, фтизіатр, інфекціоніст. А ще надаватимуть психологічну допомогу. Тут пацієнт проходитиме і повну реабілітацію.
Ми так думаємо об'єднати два заклади: психлікарня номер один і облнаркодиспансер, і там розгорнути всі структури. Хворий на наркоманію не повинен бігати, якщо він має туберкульоз, бігти в фтизіопульмоцентр, стояти там в черзі, чекати, поки його глянуть. Якщо він ВІЛ-носій, то йому треба бігти в інфекційний заклад. Якщо він має гепатит, йому треба теж десь шукати спеціалістів, а якщо це жінка і у неї гінекологічні проблеми, то ви знаєте, як треба висидіти в консультаціях жіночих. Здоровій людині важко, а тут ще й наркоману.
Окрім лікарів, з проблемою наркоманії борються й колишні наркозалежні, серед них Олександр Гринь. Нині чоловік очолює спеціальний благодійний фонд. Тут наркозалежним допомагають почати життя спочатку, відмовитися від наркотиків, знайти лікарів та навіть роботу.
Наркозалежні – це люди, які відірвані від суспільства. Ну, що зробимо? Ми в такій державі ми живемо, і багато хто з них не винен, що опинився в такій ситуації. Серед наркозалежних є різні люди, є і з багатих сімей, які, звичайно, вони мають і гроші, вони мають можливість десь і пролікуватися. Але в більшості люди не мають ні грошей, ніякої можливості, та й бажання немає, тому що відношення в суспільстві, дискримінація взагалі повністю відбиває охоту кудись йти, чи до лікаря, чи, чи на обстеження, чи ще кудись.
Щороку, кажуть фахівці, кількість наркозалежних збільшується, а їх вік зменшується. Нині в області налічується до п'ятдесяти тисяч споживачів наркотиків. Натомість на медичному обліку, констатують фахівці, їх лише десята частина.